Ми продовжуємо наш телемарафон, і з нами на зв'язку ще одні гісті. Ми вітаємо у нашому ефірі молодих артистів. Ми бачимо BARYK з нами сьогодні. І скажіть, будь ласка, з якими новинами, я знаю точно, що гарними, ви до нас доєдналися?
У нас вийшла наша нова пісня разом спільно з TAYNA і з XSERGO. Пісня називається «Коляда», вкотре хочемо продемонструвати, яка у нас прекрасна українська мова і яка у нас прекрасна українська музика. Так що слухайте на всіх платформах. І ще слово Тані.
Усім привіт.
Вітаємо.
Так, чому саме так? Чому ідентичність в тому, що ми переспівали не прості колядки, які всі знають, а саме автентичні. І дійсно потрібно пам'ятати свою культуру, тому що не всі знають ці колядки, які ми виконували, а їх потрібно ще більше популяризувати.
А скажіть, а ви як про них дізналися? Можливо, ви їх знаєте з дитинства і, можливо, чомусь на цьому зробили свій вибір. Чи ви нещодавно з ними познайомилися і вирішили саме їх заспівати?
Ми їх шукали, дізнавалися, з якого вони району, з якої області, цікавилися також, деякі ми не знали, були вагання, вибирали, але потім кожному якась особлива колядка припала до душі.
Супер. І я чула ще, що у вас є там дуже гарна благодійна місія, пов'язана з цими колядками.
Так, всі кошти виручені з стрімінгових платформ, з прослуховування наших дорогих українців, ми вирішили відправити на Збройні Сили України. Ще поки що не знаємо, що ми будемо закуплювати, але вже коли у нас будуть кошти на руках, ми вже будемо питати у військовим, що їм потрібно, і відповідно вже будемо замовляти якісь речі, і будемо вже відправляти нашим хлопцям. Маємо надію, що воно їм допоможе.
Це дуже благородна справа, ми вам дуже дякуємо. Маємо надію, що грошей назбирається багатенько і головні якісь потреби наших військових будуть закриті. Це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас свято, у нас Різдво. Для вас це який день? Це сімейне свято? Чи дотримуєтесь ви якихось традицій? Чи, можливо, ви взагалі його не святкуєте?
Я розпочну, особисто я проводжу це свято з рідними. В нас ще є така традиція, що ходити один до одного в гості і так далі, але вже другий рік поспіль ця традиція стає все менш такою діючою, тому що час не той, щоб робити великі застілля, святкувати, радіти, але все одно розуміємо, що десь потрібно один одного підтримати і просто там зустрітися в маленькому колі і трішки відсвяткувати.
Чудово.
Ну, так сталося, що я сьогодні не вдома, хоча це прекрасна наша традиція святкувати це вдома в сімейному колі або їздити десь в село до бабусі, наприклад. От. Але зараз я в Києві і ми працюємо. Працюємо, щоб ще більше популяризувати нашу українську мову і нашу українську пісню. Але я пообіцяв вже своїм батькам, що коли приїдемо, то обов'язково сядемо за сімейний стіл і відсвяткуємо.
Ну, обіцянки потрібно тримати, тому обов'язково це зробіть. А скажіть, а над чим працюєте? Можливо, у вас ще будуть якісь до Нового року встигнете прем'єру випустити, або це вже якісь напрацювання для наступного року?
До Нового року, напевно, особисто я точно ні, не знаю, як TAYNA, але особисто я точно ні, бо ще плануються поїздки на схід. Хочемо їхати до наших хлопців, завести їм, зробити такий невеличкий подарочок на Новий рік. От, але вже після Нового року прям заряджені, щоб робити якийсь дуже крутий і енергійний двіж. <laughs>
Я також після Нового року, бо до Нового року вже точно не встигну, бо потрібно багато пропрацювати роботи, але є вже плани на Новий рік.
Ну, це круто, ми будемо чекати вас в ефірах з новими прем'єрами, але перед тим, як я побажала би почути від вас побажання з цими святами, я хочу запитати про рік 2023, який закінчується, яким він був для вас? Чи був він таким, яким ви загадували його у 22-му перед новорічними святами якимось? Чи здійснилися якісь ваші мрії та сподівання? І взагалі, як ви вважаєте, чи вдалим був цей рік?
Таня?
Добре, я почну, окей. <laughs> Цей рік приніс особисто для мене багато випробувань, багато проблем, з якими я десь зіштовхувалася, але я завжди кажу, що кожен мій рік, він є по-своєму особливий. Ось, десь він дав мені якісь певні такі поштовхи до певних своїх цілей, тому я не буду казати, що він був дуже поганим, але можна, щоб було і краще. А буде краще, коли буде наша перемога.
100%.
Ну, ви знаєте, рік пролетів дуже швидко, це, напевно, всі помітили. Вот. Він пролетів швидко, тому що ми живемо прекрасним життям, і у нас, навіть якщо якісь цілі не виконані, навіть якщо щось, якась поставлена задача не є досягнутою, у нас є ще на це час. Завдяки нашим військовим, я впевнений, що в них час йшов навіть довше, ніж у нас. Ми живемо прекрасним життям, і ми маємо завдячувати і допомагати їм в ці дні, в Різдво і в Новий рік. Але все ще попереду, і навіть якщо ще щось не досягнуто, все в наших руках, в руках кожної людини. І маю надію, що у нас все вийде 100%.
Головне не опускати руки та рухатися завжди вперед. І донатити, допомагати Збройним силам України. Це також один із запорук успіху. <laughs> І наостанок хотілося б почути від вас побажання для наших глядачів з прийдешніми святами і загалом з наступаючим Новим роком.
Усіх, усіх вітаємо з Різдвом, з Новим роком. Нехай новий рік буде для нас переможним. Загадуємо саме це бажання в 0000. Ось, і ідіть впевнено до своєї мети, до своєї цілі. Не забувайте донатити. Це зараз дуже важливо.
Не опускайте руки і попри всі наші якісь проблеми, просто пам'ятайте і допомагайте тим, хто в цьому потребує, хто цього хоче і кому це насправді потрібно. От, все в нас вийде. Я прям впевнений, всіх зі святом. Христос народився.
Славімо його. Дуже вам дякую, що доєдналися. Чекаємо у новому році з новими прем'єрами. І дуже цікаво буде дізнатися, скільки ж зрештою назбирається коштів, яку допомогу ви надасте нашим захисникам. Так що також будемо чекати вас з цією інформацією. На все добре.
Дякуємо вам за
Дякую.
Дякую.
підтримку. До зустрічі.
Шановні глядачі, ну а зараз давайте дійсно послухаємо ці неймовірні автентичні колядки.
А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двору, з небесного двору. А вчора з вечора з небесного двору, з небесного двору.
А в нашого хазяїна і ворота нові, і ворота нові, і стовпи золоті, і стовпи золоті, і столи тесові, і столи тесові, і скатерті перчові, а в нашого хазяїна і ворота нові.
Ой, за гори місяць світить, щедрий вечір, святий вечір. Ой, там Микола сіно косить, щедрий вечір, святий вечір. Ой, косить, косить, до коня носить, добрий вечір, святий вечір. Ой, їж коня, це є сіно, добрий вечір, святий вечір.
Будеш мати три дороги, щедрий вечір, святий вечір, одна дорога до батечка, щедрий вечір, святий вечір, друга дорога до мамички, щедрий вечір, святий вечір, третя дорога до милої, щедрий вечір, святий вечір.
Вчора з вечора, А вчора з вечора з небесного двору, з небесного двору. А вчора з вечора з небесного двору Христос народився.